Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
Який план далі?
Уже кортить подивитися? Мені теж. Але ми перейдемо до головної частини моїх досліджень трохи згодом. А поки що можеш забрати свій подарунок. Прошу до правого відсіку лабораторії. Тобі в дальню кімнату. Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв Двупалова продовжити його працю, а потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почнімо.
Скіфе, пий.
За моїми підрахунками, всі вплив уже мав подіяти. Не розумію, що...
Я ж казав, горілочка допомагає.
Старий хрін, ти своє життя зруйнував і моє хочеш. Фас! Фас! Ти ж ніколи не помічав моєї праці! Хто тебе просив?